Я їхав по маршруту, а він спускався під знак стоп.
Під знак стоп.
Під знак стоп, должен був остановитися, він проїхав.
Я так розумію, що це представник правоохоронних органів, так? В формі він був.
Так, да, да.
Е, вже були представники ДАІ, там зафіксовано.
Ні, ні, ще не було, тільки визиваю.
Не викликаєте, да? Е, є постраждалі, кажуть, що жіночці нібито
Сидить жіночка, каже, що в неї збите коліно.
збите коліно, да? Так серйозно. Багато було пасажирів.
Ну, чоловік десять було. З ребенком. Ребенок плакав, наверное, просто испугався сильно.
Наразі вже говорили з винуватцем аварії, про відшкодування.
Да, да.
Він
Да, він ні в чому не відказується і каже, жіночці відшкодує. Признає вину, звісно.
взагалі дуже часто порушують правила дорожнього руху на цьому.
Отут на цьому перекрестці, да, дуже, дуже.
Це регулярно, да?
Тут треба цеплять знак на проволоку, щоб висів над головою у них, а не там на стовбі, щоб вони бачили.
Завтра, щоправда, буде сухо, а от із середи сильні дощі
Що сталося, ви нам розкажете?
Ну да, естественно, ехала маршрутка, вот и столкнулась с автомобилем «Волга».
залишаться на усі регіони України. Не вщухнуть дощі до п'ятниці, а вже із суботи на українців чекає суха та спекотна погода до плюс
Ви не вдарились, не постраждали?
Я ударилась, я ударилась лицом и ударилась, вот у меня рука поцарапана и колено.
тридцяти вдень. Поки що це все про розвиток подій за годину. Олена Зоріна, служба новин Русского радио Україна.
Викликали вже міліцію, швидку?
Ну, я не знаю, они там, я просто позвонила, за мной должны были приехать, потому что куда мне сейчас идти и что-то решать, что-то делать.
Пасажири ще були, да?
Да, пассажиры были, я вообще не поняла, куда они делись, разбежались все куда.
Кажуть, що дитина була.
Да, был ребенок.
Ну, дитина не постраждала, нічого.
Дізнаються, у вас є можливість стати справжньою зіркою.
Ну, наверное, нет, как-то они так быстро исчезли куда-то.
Не соромтесь, викладайте на сайті Русрадіо крапка ю а свої фото в купальниках.